Вітання з Харківщини. А, Відпрацювали в селищі Миколаївка, Миколаївський старостат, Старовірівська громада Харківської області. Сама головна проблема, окреме відео я теж записував, а, це проблема з газовидобуванням, які, а, машини яких від цього підприємства вбивають дороги, дороги не ремонтуються, люди не можуть дістатися до лікарні, перевізник не, не хоче їхати сюди, щоб возити людей, люди без послуг. А, Звернувся до, звер- звернувся і офіційно звернувся до прем'єр-міністра Шмигаля, до прокурора обласного Фільчакова Олександра Васильовича і до е, керівника е, «Укргаз Україна» е, Олексія Чернишова. Друге питання – це е, питання обласна дорога, до Турченка звернувся, да, що Д П «Дороги Харківщини» будемо тримати на контролі. А, Питання теж тут співфінансування. Е, В області до- е, грошей немає, в державі, як каже прем'єр-міністр, а, грошей не закладено в бюджеті, і вся надія на, на, на громаду, сподіваємося. Я сподіваюся, що е, після нашого звернення е, «Укргаз Україна» хоч щось залатає, щось відновить, щоб е, громада могла решту, да, решту доріг вже відремонтувати.